Вітаю, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами пишемо диктант «Цікава подорож». Зверніть, будь ласка, увагу, що текст диктанту містить правила для перевірки знань учнів з теми словотвір, орфографія, зокрема, чергування приголосних при словотворенні, написання складних іменників зі сполучними голосними або без них, написання слів з частинами пів, напів, полу. Нагадаю вам деякі правила написання диктанту. Спочатку текст читається повністю, ви уважно слухаєте. Далі ми переходимо до запису. Після того, як ви запишете назву диктанту, уважно слухайте. Читатиму я по одному реченню, потім ми його записуємо частинами. Після написання перевіряємо кожне речення для того, щоб ви змогли поставити розділові знаки. І так повністю текст диктанту. Потім наприкінці ще один раз читається повний текст диктанту. Отже, починаємо. Цікава подорож. Ось і настали канікули. Ми вирушили в захопливу напівфантастичну подорож до стародавнього міста. Шлях пролягав Харківщиною, Київщиною, Вінниччиною, Хмельниччиною. З вікна потягу півдороги усі милувалися краєвидами. Нарешті ми дісталися міста, що розташовувалося на кам'янистому узвишші. Просто неба відбувався веселий міні-ярмарок, виступали етногурти. На центральній площі височив палац. Його напівзруйновані стіни були мовчазними свідками славетної історії. Екскурсовод розповів нам напівзабуті літописні легенди про лицарські походи й заховані скарби. Колись тут вирувало життя. Працювали ремісники, городяни неквапно ходили вузькими вуличками, лунав дитячий сміх. Здавалося, ще мить, і з-за рогу вийде мандрівний кобзар, щоб розповісти нову легенду.
Далі ми попрямували до мосту, що з'єднував місто з лісовою частиною. Там стояла невелика вежа, де колись вартували оборонці. Навколо росли напівдикі яблуні. Ми зупинилися, щоб зробити фото на пам'ять. Отже, починаємо писати. Перше речення абзац. Ось і настали канікули. Перевіримо. Ось і настали канікули. Ми вирушили в захопливу напівфантастичну подорож до стародавнього міста. Ми вирушили в захопливу напівфантастичну подорож до стародавнього міста. Перевіримо. Ми вирушили в захопливу напівфантастичну подорож до стародавнього міста. Шлях пролягав Харківщиною, Київщиною, Вінниччиною, Хмельниччиною. Шлях пролягав Харківщиною, Київщиною, Вінниччиною, Хмельниччиною. Перевіримо. Шлях пролягав Харківщиною, Київщиною, Вінниччиною, Хмельниччиною. З вікна потягу півдороги усі милувалися краєвидами. З вікна потягу півдороги усі милувалися краєвидами.
З вікна потягу півдороги усі милувалися краєвидами. Наступне речення абзац. Нарешті ми дісталися міста, що розташовувалося на кам'янистому узвишші. Нарешті ми дісталися міста, що розташовувалося на кам'янистому узвишші. Нарешті ми дісталися міста, що розташовувалося на кам'янистому узвишші. Просто неба відбувався веселий міні-ярмарок. Виступали етногурти. Просто неба відбувався веселий міні-ярмарок. Виступали етногурти. Просто неба відбувався веселий міні-ярмарок. Виступали етногурти. На центральній площі височив палац. На центральній площі височив палац. На центральній площі височив палац. Його напівзруйновані стіни були мовчазними свідками славетної історії. Його напівзруйновані стіни Були мовчазними свідками славетної історії. Його напівзруйновані стіни були мовчазними свідками славетної історії. Наступне речення – абзац. Екскурсовод розповів нам напівзабуті літописні легенди про лицарські походи й заховані скарби. Екскурсовод розповів нам напівзабуті літописні легенди про лицарські походи й заховані скарби. Екскурсовод розповів нам напівзабуті літописні легенди про лицарські походи й заховані скарби. Колись тут вирувало життя. Працювали ремісники, городяни неквапно ходили вузькими вуличками, лунав дитячий сміх. Колись тут вирувало життя. Працювали ремісники, Городяни неквапно ходили вузькими вуличками, лунав дитячий сміх. Колись тут вирувало життя. Працювали ремісники, городяни неквапно ходили вузькими вуличками, лунав дитячий сміх. Здавалося, ще мить, і з-за рогу вийде мандрівний кобзар, щоб розповісти нову легенду. Здавалося, ще мить, і з-за рогу вийде мандрівний кобзар, щоб розповісти нову легенду. Здавалося, ще мить, і з-за рогу вийде мандрівний кобзар, щоб розповісти нову легенду. Наступне речення абзац. Далі ми попрямували до мосту, що з'єднував місто з лісовою частиною. Далі ми попрямували до мосту, що з'єднував місто з лісовою частиною. Далі ми попрямували до мосту, що з'єднував місто з лісовою частиною. Там стояла невелика вежа, де колись вартували оборонці. Там стояла невелика вежа, де колись вартували оборонці. Там стояла невелика вежа, де колись вартували оборонці. Навколо росли напівдикі яблуні. Навколо росли напівдикі яблуні. Навколо росли напівдикі яблуні. Останнє речення слухаємо уважно. Ми зупинилися, щоб зробити фото на пам'ять. Ми зупинилися, щоб зробити фото на пам'ять.
Ми зупинилися, щоб зробити фото на пам'ять. Читаємо текст диктанту повністю й перевіряємо уважно, слідкуємо за розділовими знаками. Цікава подорож. Ось і настали канікули. Ми вирушили в захопливу напівфантастичну подорож до стародавнього міста. Шлях пролягав Харківщиною, Київщиною, Вінниччиною, Хмельниччиною. З вікна потягу півдороги усі милувалися краєвидами. Нарешті ми дісталися міста, що розташовувалося на кам'янистому узвишші. Просто неба відбувався веселий міні-ярмарок. Виступали етногурти. На центральній площі височив палац. Його напівзруйновані стіни були мовчазними свідками славетної історії. Екскурсовод розповів нам напівзабуті літописні легенди про лицарські походи й заховані скарби. Колись тут вирувало життя. Працювали ремісники, городяни неквапно ходили вузькими вуличками, лунав дитячий сміх. Здавалося, ще мить, і з-за рогу вийде мандрівний кобзар, щоб розповісти нову легенду.
Далі ми попрямували до мосту, що з'єднував місто з лісовою частиною. Там стояла невелика вежа, де колись вартували оборонці. Навколо росли напівдикі яблуні. Ми зупинилися, щоб зробити фото на пам'ять. Диктант закінчено. Ставимо крапку, перевіряємо ще раз і надсилаємо роботу.